Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, ми разом з вами помолимось. Знаєте, останнім часом, коли прокидаюсь вранці, бажаю не включати ніякі новини, бо вони не завжди якийсь оптимізм мають. Вже декілька днів є великі обстріли України. Сьогодні вранці мені подзвонили, сказали, Dnipro наш, наше місто, воно має втрати, тому що прилетіли ракети, люди загибли, дуже багато поранених, так як і в Чернігові. І знаєте, я сьогодні хотів би, читаючи Слово Боже, потішати не тільки вас, а й самого себе. І, можливо, деякі думки, вони будуть влучні і для кожного з вас. Незважаючи на те, що я є свідомий українець, але дивлячись на усе, що трапляється, я усвідомлюю, я розумію, що згідно з моєю вірою та з Святим Письмом я є громадянином неба. І куди б сьогодні не поцілили, чи завтра, важливо бути на поготові, щоб залишити тимчасовий дім, любу Україну та переміститися до небесної вічної оселі, щоби бути там. І тому важливо сьогодні декілька думок про ту оселю і про те, як належить бути готовими, щоби прийти в той небесний дім, який Господь Ісус Христос приготував усім, хто люблять Його. Важливо потурбуватися про небесну візу, мати небесну валюту і завжди мати на руках квиток. І коли ми читаємо сьогодні до Филип'ян листа апостола Павла, третій розділ, сімнадцятого віршика, він говорить наступне. «Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтесь до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Адже багато хто про них я часто говорю вам, і нині з плачем кажу, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець загибель, їхній Бог чрево, сором їхня слава, вони про земне думають». І далі він наголошує, він говорить і підбадьорює, що адже наше життя на небесах, звідки очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа.
Знаєте, коли я роздумую про ту небесну оселю, про яку говорить святий апостол Павло, я розумію, що важливо потурбуватися про деякі речі, про які я вже казав, що дуже важливо потурбуватися про небесну візу, мати небесну валюту і завжди мати на руках квитка. І це говорить про наші взаємини з Господом, про народження згори, це говорить про те, що я міркую і люблю небесне більш, чим те, що я полюбляю тут, на цій землі. І що є запорукою цьому? По-перше, хотів би зважити, що то є Боже Царство та Цар царів у моєму серці, це наявність Святого Духа та Його керівництва, це моя любов до Бога та мої цінності та пріоритети тут, на цій землі. Бо знаєте, ми дуже багато про що знаємо, читаючи Святе Письмо, але чи ми це використовуємо і чи це дійсно є нашими цінностями і пріоритетами життя? Якщо я громадянин неба, чи не шукаю, чи шукаю я небесного, чи земне в'яже та ув'язнює мене, земні цінності, вони всі минущі, то все те, що пройде. І тому Господь Ісус казав про це такими словами. Він казав, що якої користі має людина, яка би придбала весь цей світ, але згубила би свою душу. І тому сьогодні, роздумуючи про ці всі події, я міркую про те, що я придбав, що я маю, чи я дійсно готовий до зустрічі з Господом Ісусом. Знаєте, Господь каже, що ця зустріч, вона може прийти так неочікувано, як ото крадій, що ночі приходить, то його ніхто не чекає. Так може прийти ця зустріч. Але важливо, але важливо дещо. І знаєте, сьогодні, коли я шукаю небесного, коли я читаю Слово Боже, то воно надоумлює мене. І воно говорить наступне. Давайте ми разом з вами читаємо. Це є третій розділ до Колосян з першого віршика. І там наступне. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховано з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, то і ви з'явитесь з Ним у славі.
І далі він говорить, що для того, щоб бути готовими для цього переселення, для того, щоб бути готовими, то важливо, важливо мати той одяг для подорожі. І він далі каже, що це все земне, що є і плотське, скинь, а що зроби? І тут він з дванадцятого віршика він говорить так. Отож зодягніться, як обрані Божі святі улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння. Вибачайте і прощайте один одному, коли хто проти кого має якусь скаргу, як Христос простив вам, так і ви так само робіть. А понад усе любов, вона зв'язок досконалості. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, та його, а, та якого ви, до якого ви були покликані в однім тілі, і будьте вдячні. Слово Христову нехай перебуває у вас щедро. В усякій мудрості навчайте, застерігайте самих себе з вдячністю, співаючи Богові в своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Бога. Він каже, що це важливо. Я не знаю, як хто, я дуже люблю подорожувати, і я задовго збираю той одяг, я свій рюкзак ставлю і так кидаю на кучку таке все одне на одне, і я перебираю, я дивлюсь, що мені підійде, що ні. Я дивлюся на прогноз погоди, я дивлюся, що є в той місцевості, куди я відправляюся. Це так само з нашим духовним переселенням і подорожжю до небесної оселі. Важливо, щоб це все було. І знаєте, Господь казав про церкву, що вона буде зодягнена в вісон, який є праведність і святість святих, що дуже важливо готувати ці оселі. А більш, на, більш ще що хотілося би сьогодні, про що одну думку сказати. Знаєте, коли я дивлюсь на все, що трапляється, інколи серце болить, інколи гнів приходить, інколи якесь розочарування і ще щось. Але я бачу, наскільки Бог вірний своєму слові. Я дивився один комент і дивився на ці події в той ворожій страні, що дуже багато там е, люди тонуть і греблі рвуться, і всі ці речі. І одна людина написала, так, дуже шкода оце за цих людей, це все, що воно так. І я написав такий маленький комент. Знаєте, Біблія каже, щоб люди не обманювали самі себе, бо що людина сіє, то вона жне. І це не жорстокість. Знаєте, що любе зернятко, воно має помноження плоду.
Якщо кидаєте щось одне, то не, не одне щось росте. І люди там кажуть, що ті, то це ж тільки була одна дамба чи те щось. Але чому так? А тому, що люди сіють зло, і Святе Письмо говорить, знаєте про що? Що хто сіє вітер, той пожне бурю. Хто сіє такі речі, в їхнє життя повернеться оцей урожай. І я вірю, що Бог, Він справедливий. І те, що сьогодні ми бачимо, як руйнують міста, як, як гинуть люди, для тих, хто сіє це зло і цю смерть, воно до них повернеться. Повернеться обов'язково помножено, бо це є Божий духовний принцип. І тому важливо, щоб наші серця не були занепащені оцим всім, щоб серце не мало зла в відповідь, бо про це все турбується сам Господь. Він віддасть. Він каже, слухайте, віддайте мені, я віддам. І він справедливий Господь, і він все бачить, і він все знає. Знаєте, я сьогодні звернув увагу ще на дещо. Інколи люди <clears throat> забувають про деякі речі, і це питання, чи я живу, чи живу я вільно від цього всього земного, чи шукаю небесних цінностей вічних та незмінних, чи не боюся я смерті, чи я готовий до переселення, як з моїм багажем, намірами, словами, ділами, що з моєю вірою та моїм очікуванням. Тому що то, що чекає, Господь, Він підтверджує, Він говорить, щоб ми не сумували, бо в домі Батька Небесного осель багато. І Він каже, я піду, приготую місце, і що зроблю? Я прийду і заберу вас, щоб ви були там, де я. Знаєте, на цій неділі ми мали поховання, сестричка в неділю була в церкві, а в понеділок вона вже пішла до небесної оселі. Хочу сказати, знаєте, це дуже важливо – триматися за вічне. Бо ми не знаємо ні години, ні часу, коли це прийде в наше життя. Тому потурбуймося. І знаєте, я для себе сьогодні читав ці вірші потішення про те, що говорить Господь. Ми читаємо двадцять перший розділ Об'явлення, і тут у нас з третього віршика. Послухайте це, це втішення для мене, для мого серця і для втішення для кожного з нас. І почув я гучний голос з престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться, поселиться з ними, і вони будуть його народом, а сам Бог буде з ними, їхнім Богом. І далі Господь говорить ось про що. Він обітре кожну сльозу з їхніх очей. І більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю.
А вже більше не буде, тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось творю все нове. І каже: напиши, бо ці слова правдиві і вірні. І він сказав мені: звершилося. Я є Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, і він буде мені сином. І знаєте, це таке велике потішення для серця. Знаєте, завжди молимося і говоримо Господу: Боже, допоможи бути готовими до подорожі та готовими прийняти небесне громадянство. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, сьогодні всі ці новини, вони ніяк не тішуть наше серце. Багато людей, які не дожили сьогодні до сходу сонечка, бо вони загинули, бо ті вороги, вони кидають ці ракети. Господи, і ми співчуваємо і близьким, і рідним, і бажаємо, Господи, щоб Ти потурбувався і забезпечив всіх, хто втрачають близьких і рідних, за їхні долі, Господи. Ми сьогодні благаємо про потішення для кожного із нас, і ми по вірі приймаємо те, що, Господи, ми є громадянами Небесного Царства. І все це, що на землі, воно мине. Господи, але Ти кажеш, що прийде час, і Ти обітриш кожну сльозу. І вже не буде більше горя, сльоз не буде, лиха не буде. Господи, ми будемо в Твоїй присутності, будемо мати радість. Господи, тому допоможи нам пройти цей шлях, скільки Ти відміряв. Бо ніхто з нас в Україні, ми не маємо ніякої гарантії на завтра. Але ми маємо вічну гарантію, бо Ти сказав, що я пішов, щоб приготувати вам оселі, і коли прийду, то заберу, щоб ви були разом зі мною. Боже, це те, що сьогодні потішає нас. І тому, Господи, стверди нас в Твоїй вірі, в надії. Господи, ми так бажаємо Твоїх обійм, обійм Твоєї любові. Ми бажаємо, бажаємо і молимо сьогодні про милість і милосердя до нашої країни, любої України, Господи. Захисти нас, Господи, будь нашим покровом, Господи, скелею міцною, баштою, що стоїть, де ми можемо сховатися. Будь нашою фортецею, Господи. Встань з нами, встань з нашим військом, Господи, і захисти нас, і даруй нам перемогу. Про це все молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Будьте благословенними в цьому дні. І як ніколи, моє побажання вашого благословіння і захисту для кожного з вас. Тому хай Господь благословить і захистить ваших діточок, онуків, близьких, рідних, сусідів. Хай захистить ваші церкви, хай захистить міста і села, де ви живете. Господи, це про це все в ім'я Твоє просим, і нехай Твоє благословіння, воно буде над всіма нами, і Твій захист. Будьте благословенними в цьому дні.